Сама красива борода сьогодні. Як ви за нею піклуєтеся?
Доброго вечора, бажаю здоров'я всім.
Привіт!
Складно, але стараємось.
Це так красиво, коли у військового є борода. До війни носили бороду?
Обов'язково.
Вважали це своєю фішкою.
Готувався завчасно.
Ви до війни ким працювали? Випікали?
Готував все для того, щоб виходили ось такі булки.
Вау, це круто! Як реагуєте на наш креатив, коли бачите нашу рекламу?
Дуже круто і дуже оригінально.
Бачили наші конкурси, як до них відноситесь?
Так, бачив, я знаю навіть учасників, переможців. Це мій командир батальйону.
І навіть командир переміг. Ще він не був командиром, і він виграв булочку. І з моєю булочкою він дійшов до звання командира. То ви вже знаєте і знайомі з красунею Андерсон американкою, дивилися за неї випуски. Вам пасує така булочка?
Дуже крута, да, так, дуже гарна і дуже гарно все показує в роботі.
Хотіли б таку собі виграти?
Звичайно, я думаю, кожен військовий хотів би.
Це чудово. А ми будемо в цьому році так працювати, щоб кожна неділя давала вам шанс для такого крутезного виграшу. Нам приємно, що ви є. Ми хочемо вас бачити більше, підтримувати і знайомити з глядачами для того, щоб вони розуміли, що Херсон стоїть, тримає щит, ви тримаєте весь щит всього півдня. На вас дуже велика відповідальність. Це не десь бути в запасі, це не буде десь осторонь, ви в самому-самому пекельному центрі півдня.
Є важчі місця, але там, де ми, теж не дуже легко.